Саме тому в Європі є проблема з а, працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу. Вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. От, по- ну, по-моєму, нам понятно, да, що з цього могло вийти. Я не знаю, яким було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, у них же ж там в двадцять п'ять років вже п'ять дітей, як мінімум. Да? Коли у нас, от мені тридцять три, я ж той, той самої історії болію. Я ще ні разу ні женатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само, в них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої, а, арабський світ просто бере, одружується і народжує, поняв? І штампує, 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 штампує.